Одна із основних ознак того, що людина, за якою ви стежите в соцмережах, тупа, егоїстична, непрофесійна і не хоче просування своєї сторінки, це те, що вона пише текст на своєму фото і відео маленьким, дрібненьким шрифтом білого кольору. Це, це просто я як журналістка не можу на це дивитися. Якщо ви ведете сторінку, то ви, напевно, хочете, щоб люди розуміли, що там написано за текст на ваших сторізах. Якого ви його робите білим шрифтом? Білий шрифт не читається, от просто не читається і все. Ще люблять з вензелями якимись, або просто такий не друкований, а писаний. Нащо ви його робите дрібненьким, щоб вашу мордяку не затулить? Ну, насправді як? Тоді взагалі нічого не пишіть. У людей дуже поганий зір зараз. І от тільки такий задрот, вибачте, як я, буде робити скрін вашої сторінки, щоб потім збільшити картинку і прочитати, що ви на ній написали. От не робіть так. Нікому ваше личико не цікаве. Людям цікаво, що там на ньому написано, якщо ви вже це пишете. Ну, робіть це нормальним шрифтом, щоб люди прочитали. Ну як вам не соромно? Це неповага, дурість і непрофесіоналізм. І я на цьому наполягаю.